Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні а, хочу також надати вам інструкцію, яку в свою чергу надає органи, а, надають органи Пенсійного фонду України, як пенсіонери можуть ідентифікуватися за допомогою Дії підпису. Пам'ятаєте, в мене є декілька відео, де я розповідаю про те, що а, необхідно для того, щоб надалі отримати пенсійні виплати до тридцять першого грудня поки що дві тисячі двадцять третього року пенсіонерам, які набули статус внутрішньо переміщених осіб до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, потрібно прохо-, пройти ідентифікацію. Органи Пенсійного фонду України підготували детальну інструкцію, як ви можете зробити це за допомогою Дія підпису. Для цього в першу чергу вам потрібно, звичайно, зайти на веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду. Дуже просто його знайти, так і прописуєте в інтернеті, вам відразу надасть посилання. Потім у правому верхньому куті ви натискаєте кнопку «Вхід» та обираєте там опцію «Дія підпис». У далі наступному вікні отримаєте кно-, натискаєте кнопку «Отримати код для входу». Після цього вам потрібно відсканувати ку ар-код, який з'явиться у вас на екрані, і, е, ви зможете відсканувати за допомогою спеціальної опції зі сканування ку ар-коду в додатку «Дія». А для цього вам потрібно увійти в додаток «Дія» на телефоні та навести зчитувач ку ар-коду, е, на сектор з ку ар-кодом на веб-порталі. А далі потрібно підтвердити запит на авторизацію через Дія підпис та підтвердити вашу особу через перевірку з фото. Після цього натискаєте «Далі» та вводите п'ятизначний код для Дія підпис. Якщо ви пройдете всі ці кроки вірно, то в такому випадку, ем, відбудеться запит на авторизацію через Дія підпис для входу на веб-портал Пенсійного фонду України. А, він буде підтверджений і на екрані з'явиться відповідний напис. Вхід, а, в особистий кабінет на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду ви зможете виконати автоматично. Та повідомлення про проходження вами ідентифікації буде сформоване у розділі «Мої звернення». Ну, я розумію, що у відео це дуже складно, так, знаєте, зорієнтуватися. Ви можете прослухати, якщо щось буде незрозуміло, пишіть мені, будь ласка, в коментарях. Я, а, буду намагатися прописувати ваші кроки, або зверніться, будь ласка, хто вам може допомогти в даному питанні, щоб ідентифікуватися за допомогою Дія підпис. І ще ви мені дуже багато задаєте питань, наголошую, ідентифікацію потрібно пройти пенсіонерам, які набули статусу внутрішньо переміщених осіб до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Такі роз'яснення надає відповідно органи Пенсійного фонду України, Міністерство соціальної політики та Кабінет міністрів України.